Доброго часу доби, ми з України, вас вітає МедФлешка. Розберемо ми таку тему, як гомосексуальність, досить цікава тема, чи це хвороба, чи це привід для утисків, чому вона виникає в популяції. А також розглянемо певні міфи у суспільстві щодо гомосексуальності як такої, і спростуємо їх, звичайно. Треба згадати, що в історії досить часто згадуються різні типи гомосексуальності, різні згадки у нас із древніх часів є про гомосексуальність, це різні похорони чоловіків разом з предметами побуту, характерними для жінок, різні повісті, різні статуетки, також те, що гомосексуальний потяг був поширений у давній Греції. Є навіть меми про те, які були стосунки між справжніми чоловіками зі Спарти. Це все говорить про те, що одностатевий потяг був завжди і є зараз в кожній культурі, незалежно від місця перебування. Він утворює таку своєрідну субкультуру, яка характерна для великих популяцій. Звісно, зараз, незважаючи на вигуки гомофобних політиків, це гомофобні такі країни, особливо з мусульманською релігією, це Іран, Чечня і інші країни, про те, що в них немає гомосексуальних людей, вони все одно залишаються, хоч, звісно, не виходять на паради, максимально тримають в таємниці те, що вони такої орієнтації. Це збільшує тиск на їх психоемоційний стан і ризик самогубств. Звичайно, навіть європейське суспільство було минулого століття дуже-дуже критично ставилось до гомосексуальних людей, як і, в принципі, всі люди того часу. Багато хто пропонував лікування гомосексуальності, і всі ці методи були випробувані на людях. До них належали, зокрема, такі методи, як електроди, вживлені в мозок для підкріплення правильного потягу, лоботомія, різні хімічні процедури типу терапії відрази, а також використання проституції заради навчання гетеросексуальності і багато чого іншого. Про ці методи і експерименти, дуже неетичні і небезпечні для життя таких людей гомосексуальних, інформація про них подана в описі, за посиланням дослідження ви можете знайти. Отже, перейдемо дещо до суті, що таке сексуальна орієнтація. Це поняття, яке включає в себе багато компонентів. Це, по-перше, сексуальна поведінка, вона може бути гомосексуальна, гетеро і бісексуальна. Сексуальна ідентичність, тобто як людина оцінює сама себе. Ступінь сексуального потягу, тобто бажання, сексуальна привабливість людей в залежності від статі. Це так зване ядро сексуальної орієнтації.
І відносне фізіологічне сексуальне збудження – це безпосередньо вже фізіологічні реакції у відповідь на чоловічі або еротичні, або жіночі еротичні стимули. Певні компоненти цієї орієнтації можуть не збігатись, тому оцінити повністю сексуальну орієнтацію доволі важко, і вчені часто акцентують увагу на тому, що саме в орієнтації вони вивчають. Наприклад, чоловік, який практикує секс з іншими чоловіками, призначається саме до першого компоненту, тобто сексуальна поведінка, так як багато людей, що ідентифікує себе як гетеро, можуть при цьому мати найбільше фізіологічне збудження від гомосексуальних стимулів і мати статеві контакти з іншими чоловіками. Буває навпаки, дослідникам відомо, що багато підлітків, наприклад, мали гомосексуальний досвід, який буде потім нівелюватись, і в майбутньому вони можуть поводитись як гетеро, мати стосунки виключно з протилежною статтю. Наприклад, в закладах закритого типу, як школа-інтернат, тюрма, гомосексуальність – це доволі повсякденна річ, в той час як люди, що вийшли з таких закладів, доволі швидко стають гетеро. Ну, звісно, в таких закладах немає людям куди діти своє лібідо, і вони починають практикувати секс з особами власної статі. Це є нормою. З 50-х років ХХ століття почали стрімко накопичуватись дослідження, які не базовані на початковому ненаучному постулаті ненормальності одностатевого потягу. Спочатку це був Альфред Кінслі, який почав вивчати сексуальну поведінку більш науковими методами, дав початок сексології, потім Келлан Форд і антропологи інші дізнались, що статус гомосексуальності в інших культурах не маргінальний і зустрічається всюди. Далі підтягнулись також психологи. Раніше клініцисти, психіатри робили висновок про негетеросексуальних людей, вивчаючи їх по спотворених вибірках, тобто людей набирали серед тих, хто звертався за лікуванням від орієнтації, або тих, хто має серйозні проблеми з ментальним здоров'ям. Хукер же за основу брала вибірку людей загальної популяції, а не в клініці, і порівнювала їх з гетеро. Евелін Хукер, це психологиня. Виявилося, що звичайні гомосексуали не відрізняються за своїми ментальними характеристиками від гетеро, а різниця виражалась лише в направленості сексуального інтересу на свою стать, чого було недостатньо для ярлика патології. Загалом, після кількох десятиліть масованих наукових досліджень і поширення наукового експерименту вдалося все ж таки дійти висновку, що це ненормально вважати гомосексуальних людей ненормальними. Тому що про це поговоримо пізніше. Отже, вирішальний крок для того, щоб остаточно відмовитись від фрейдистських наративів, це громадянська консолідація і рух за права ЛГБТ-спільноти після масової розправи поліцейських в гей-барі над її представниками.
На зборах American Psychological Association, APA, 1971 року гей-активісти заявили про себе і про те, що ЛГБТ-людей переслідує стигма хвороби. У 1972-му там виступили профільні спеціалісти, які пояснили свій погляд на необґрунтованість патологізації гомосексуальності, і голова номенклатурного комітету, який займається тим, чи вносити, чи виносити зі списку хвороб певні стани, Роберт Спіцер, він порівняв гомосексуальність з іншими станами, які визначаються як розлади. Ну, це, наприклад, депресія, алкогольна залежність, і одразу виявив, що останні викликають виражений дистрес-стан, тобто страждання, порушення функціонування організму, в той час як гомосексуальність сама по собі ні з чим таким не пов'язана. До того ж, висновку прийшли і інші підрозділи APA. І останній етап виявлення гомосексуальності як не хворобу – це симпозіум 1973 року, де спеціалістів попросили відповісти на питання, чи підтримуєте ви рішення профільного органу, який на основі аналізу даних, що маються, прийшов до висновку про необхідність виключення гомосексуальності зі списку розладів, більше 60% проголосували за виключення, що було великим прогресом. Але треба зазначити, що це був типовий науковий процес, і ніякого тут підтасовки голосування не було. Навпаки, навіть деякі любителі Фрейда, психоаналітики, які були проти рішення APA, вони самі вирішили проголосувати за голосування, щоб провести це голосування, тому що думали, що буде більшість людей, які все ж таки задавлять науковий процес і не захочуть, аби гомосексуальність виключили з списку хвороб. Але сталося не так, як гадалося, і знову ж таки було признано у 1990 році, це вже на всесвітньому вже рівні, коли всі-всі країни, всі науковці всіх країн врешті-решт дійшли спільного висновку. У 1990 році, 17 травня, Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність з міжнародної класифікації хвороб. І тому зараз, в 2023 скоро вже році, вважати, що гомосексуальність – це хвороба, це бути прибічником ще там минулого століття, коли це було твердженням, не заснованим на науці, фрейдистським. Часто люди говорять, що гомосексуальність – це неприродно і вона не повинна існувати, тому що це помилка природи. Але це говорять люди, які користуються неприродніми засобами для гігієни, заводять неприродних шляхом селекції виведених гарних песиків, котиків, їдять неприродню генетично модифіковану їжу. Тож природно це не завжди круто і корисно. Природно для нас також хворіти на рак, так як це наслідок довгих років життя і накопичення в клітинах мутацій.
Ну і іншого. Про злоякісні пухлини можете подивитись відео на каналі. Але, говорячи про гомосексуальність, вона є цілком природною, адже зустрічається в природі і не тільки в нас. Ми, люди, маємо свідомість, тому в нас називається це гомосексуальна орієнтація, а от у інших тварин це називається поведінкою гомосексуальною, і вона зустрічається в природі. Наприклад, самиці японських макак, яким подобаються інші самки, вони навіть конкурують за них із самцями. Від 6 до 10% баранів воліють залицятись до інших самців, але ніколи не за вівцями. І якщо їм не дають такий вибір, завжди обирають осіб своєї статі. З точки зору еволюції, гомосексуальність дійсно вважається парадоксом, адже головна біологічна функція кожного виду – це розмноження, ріст популяції. Ми знаємо, що гомосексуальність має як мінімум успадкований компонент. Але як може передаватись у спадок і зберігатись те, що призводить до зменшення кількості нащадків? Для цього має бути причина, і вона знайдеться, якщо ми розглянемо і згадаємо гіпотези еволюційної моделі. По-перше, це гіпотеза родинного відбору. Суть в тому, що потяг чоловіків до інших чоловіків зберігається так, як наявність таких чоловіків серед близьких родичів сприяє більшому репродуктивному успіху. Тобто гомосексуальні люди якби допомагають своїм родичам, збільшуючи їх шанси залишити спадок. У 2017 році була опублікована величезна праця, в якій розглянулось відношення до гомосексуальності серед жінок у 58 країнах. Виявилось, що чим вища потреба матері у піклуванні за своїм потомством, тим краще її відношення до гомосексуалів, що в свою чергу пов'язано з тим, яку підтримку вони можуть отримати від гомосексуальних родичів. По-друге, гіпотеза сексуально-антагоністичних генів каже, що гени, які пов'язані із потягом до чоловіків, працюють на репродуктивний успіх погано лише в тому випадку, якщо вони потрапляють саме до чоловіків, а у випадку, коли вони потрапляють до жінок, це призводить до збільшення їх репродуктивного успіху. Так, матері та тітки андрофільних, тобто гомосексуальних чоловіків, неодноразово демонстрували підвищену плодовитість порівняно з тими, в кого таких родичів не було. Також ця гіпотеза має підтвердження і на тваринних моделях. І ці дві гіпотези можуть працювати разом і цілком не виключають один одного. Звісно, ще ведуться дослідження щодо гіпотез еволюційних, які б виправдовували наявність гомосексуальності популяції, і вони поки що не настільки дороблені, аби їх презентувати вам, тому ще в цьому напрямку ми йдемо. Не треба вважати, що гетеросексуальність – це єдина правильна модель існування. Багато хто з тварин, окрім нас, людей, також займається мастурбацією, спарюванням з неживими предметами, з особами своєї статі, але люди чомусь не кажуть, що треба викорінити мастурбацію, бо вона неправильна і несе головної біологічної мети розмноження. Окрім того, ми дозволяємо людям сьогодні бути child-free, використовувати методи контрацепції, і ніхто не забороняє аборти, але чомусь забороняє людям спати з особами своєї ж статі, якщо їм це подобається.
Що ми знаємо про те, від чого залежить сексуальна орієнтація? Ну, по-перше, ми маємо дані, що однозначно вказують, що сексуальна орієнтація має генетичний компонент. Це було досліджено на однояйцевих близнюках, по-перше, тому що було спостереження, що в цих близнюків завжди є однакова орієнтація. Гени пояснюють близько 1/3 варіації ознаки в популяції. І це вже досить серйозно, тому що близнюки, вони мають спільний генотип, скажімо так, в них однояйцеві близнюки, вони мають спільний генотип, спільний фенотип, і те, що в них однакова орієнтація, говорить на користь того, що, звісно, орієнтація, вона зумовлена генетично. Окрім цього, є ще дослідження дуже цікаве. В Америці в середині ХХ століття була хірургічна практика, коли хлопчиків з деформованими чи хірургічно пошкодженими пенісами перероблювали в дівчаток. Ну, подумали, що вони будуть більш щасливі в такому разі. Ну, при цьому зрозуміло, що хлопчик народився хлопчиком, з генотипом хлопчика, з усіма пренатальними цими факторами, які діяли на нього як на хлопчика. І потім, після вже народження, його переробили і виховували також вже як дівчинку. Але ні один з відомих нам прикладів того хірургічного соціального переназначення не закінчився тим, що людина змінила свій сексуальний потяг. Тобто, як би там хлопчика не старалися переробити в дівчинку і як би його не виховували, в нього все одно залишиться сексуальна орієнтація, направлена на жінок. Отже, це також говорить на користь того, що все ж таки соціум грає дуже малу роль. Тобто виховання, соціум і те, що переробили хлопчика в дівчинку, це дуже-дуже невелика має роль на сексуальну орієнтацію. Окрім того, також є дослідження жінок і чоловіків з США, Великої Британії, Швеції, яке виявило генетичні варіації, які частіше трапляються у людей, що позначають свою сексуальну орієнтацію як гомосексуальну. Знову ж таки, саме на користь генетичної моделі. Багато наукових підкріплень знайшла також пренатальна гормональна теорія. Суть в тому, що гормони, які впливають на плід під час вагітності, багато в чому формують його орієнтацію і гендерні вподобання вже в дитинстві. Дівчатка, які зазнавали дії високих доз тестостерону протягом ембріонального розвитку, частіше можуть поводитися як хлопчики і грати в хлопчачі ігри. А діти, чиї матері приймали андрогенний тестостерон під час вагітності, також демонстрували більш чоловічу поведінку. На секс-вподобання майбутньої дитини може впливати також сильний стрес матері, наприклад, смерть близької людини чи життя в зоні військового конфлікту. У Німеччині часів Другої світової війни народилось більше геїв, ніж за такий самий період до чи після війни.
І психолог Олександр Білоус додає, що єдина причина гомосексуальності поки що не визначена, але встановлено, що люди з цим народжуються. Це така, можливо, можна сказати, остаточна крапка, щоб ви розуміли, що люди народжуються, що це гени, що це дія гормонів саме в ембріональному розвитку. І тепер вже поговоримо про популярні думки і їх спростування. Тільки що ми говорили про те, наскільки гени визначають нашу орієнтацію. І можна тепер спростувати таку думку, як те, що пропаганда гомосексуальності може зробити з гетеро гомо. Взагалі-то, знову ж таки, гомосексуальні люди існують навіть в таких країнах, де масово забороняється гомосексуальність, і таких людей принижують, б'ють, переслідують. Тобто ніяка пропаганда гетеросексуальності не зробить з гомо гетеро. Це ж правило діє в інший бік, навіть під страхом смерті сексуальна поведінка і потяг людини не змінюються. Тобто, ну, дуже-дуже абсурдно взагалі звучить те, що можливо навіяти людині якісь її вподобання. Окрім цього, можна знайти у Вікіпедії, що пропаганда гомосексуальності – це гомофобне кліше, яке трактує дії спільноти ЛГБТ+ щодо захисту своїх прав формуванням так званої позитивної громадської думки щодо гомосексуальності. Ну, дуже-дуже це походить на оці всі різні теорії змови. Ну, так. Отже, перейдемо до наступного міфу, наступного думки суспільства, певної такої, що гомосексуальні пари не можуть виховати нормальну повноцінну дитину. Ну, знову ж таки, не знаю, звідки це пішло, але чому так взагалі люди думають? Це якось не дуже розумно думати так, коли тільки в Україні 7 мільйонів 600 тисяч дітей проживають переважно з мамою і бабусею, що також не дає можливості повноцінно спілкуватись з батьком. І при цьому не сказала б я, що діти такі виростають якимись неповноцінними, наче в них там немає якихось психічних функцій або ще чогось. Окрім цього, що дає батько, що дає мати? Ну, це досить такі розпливчасті взагалі твердження, що має дати батько, що має дати мати дитині. І кожна людина зараз в наші часи може дати ті ж самі функції і навчити дитину тим речам, які у минулі часи думали б, що має навчити особа іншої статі. Тобто, наприклад, мати може навчити дитину будувати, майструвати, якщо це їй подобається, якщо в неї це виходить. А батько може навчити дитину догляду там за тваринками або ще чомусь. Тобто, знову ж таки, чи так необхідна дитині саме гетеросім'я? Для дитини головне – це любов, увага і виховання. Ще з плюсів – це те, що гомосексуальні пари виважено ставляться до заведення дітей, адже вони усвідомлюють свою відповідальність в цьому питанні, в той час як багато гетеросексуальних пар заводять дитину спонтанно, не плануючи, часто на п'яну голову, і в дитини потім, яка народжується, часто можуть бути затримка психічного розвитку або ще певні хвороби. Гомопари також часто беруть дитину з дитбудинку, що це також є дуже великим плюсом. Лише 10% українців при цьому вважають, що гомосексуальні пари такі самі хороші батьки, як і будь-які інші пари. Це показало дослідження цінностей 2020 року в Україні. Але водночас опитування одностатевих сімей в Німеччині Інституту вивчення сім'ї за Бамберського університету мало протилежні результати. Діти, які виховуються в ЛГБТ-сім'ях, оцінюють атмосферу вдома як позитивну, відкриту і не відчувають себе позбавленими чогось. А от коренем стереотипів про те, що для здорового розвитку дитини потрібні різностатеві батьки, це є психоаналітичні і соціально-когнітивні теорії, які надто давно ввійшли в моду на фоні дискримінації ЛГБТ-персон у ХХ сторіччі. Вони мали під собою лише соціально-політичне підґрунтя, а не наукове. І останній міф, такий дуже також дивацький, який я особисто чула від свого знайомого, що насправді гомосексуальність є хворобою, але тиск толерантного, ліберального, європейського населення змусив науковців підробити дослідження, і таких людей не потрібно відносити на всеобачення. Звісно, я вже згадувала, що колись в США, як і в всьому світі, стан науки також відрізнявся від сьогоднішнього, і вона була також під впливом цих культурних стигм конкретного суспільства, не опиралась на об'єктивні дослідження, проводились також оці дуже неприємні експерименти на людях, м'яко кажучи, неприємні, але я думаю, що аргументом тут основним все ж таки має бути те, що в 1972 році про це почали говорити провідні науковці, там американські в основному, і аж до 1990 року, 17 травня, коли визнали на міжнародному вже рівні 20 років, майже 18 років, так, люди з усього світу, науковці з усього світу займалися цим питанням і перевіряли. І тільки через 18 років всі вони дійшли висновку, що все ж таки гомосексуальність – це нормально. І якось вплинути на це, якби могли звичайні культурні оці всі маси,
Людей, які були дуже упереджені.
Якби вони могли впливати, вони б, звісно, скоріше за все,
Аби гомосексуальність не була визнана нормою.
зробили так. А саме те, що зараз наукова думка і наука є обґрунтованою, досліджуваною, зараз на великій кількості ресурсів ви можете побачити дослідження, які дуже часто у світі також починають критикувати, і всі мають змогу подивитись, розкритикувати, почитати і так далі. Це провідні науковці. Неможливо зробити так, аби щось було всесвітньо визнане і не було правдою. Отже, висновки. Ми дізналися, що гомосексуальність – це норма, гомосексуальні люди мають право на життя в парах, на шлюб, на заведення дітей, ходити за ручки на вулиці, як і гетеро, хоч як би це комусь не подобалось. Але в наш час людям не вистачає обізнаності в цій сфері, багато з них налаштовані дуже агресивно щодо гомосексуальних осіб. В країнах минулого Союзу сексуальні меншинства стикаються з величезним тиском в більшості сфер життя, що призводить до хронічного стресу. Про стрес меншинств також є дослідження, яке я посилання на яке залишу в описі. Навіть якщо людина приховує свою гомосексуальність, це теж веде до стресу, який не пов'язаний з упередженістю суспільства. Постійна підвищена пильність, відчуття сорому, занепокоєння про враження, яке він має виробляти в інших, вибачаюсь за таке слово українське, чи воно тут підходить, чи ні. В умовах, коли Україна євроінтегрується, звісно, необхідно всебічно розвиватись і розуміти, треба поважати індивідуальні свободи людей, які мають на таке право на повноцінне життя, як і ми. І останнє – це така дуже приємний вірш українського поета Юрка Іздрика щодо любові, кохання і про те, що кохання не знає меж, воно може прийти як до одностатевих відносин, так і до гетеро людей. Дякую за увагу.